Добрий ранок. Сьогодні я хочу е, зачитати послання до Филимона, перший розділ з першого і до десь п'ятнадцятого вірша. Е, дуже гарні слова і дуже гарне нагадування про нашу, наше серце, нашу віру, наше, наш вплив, да, на тих, хто поруч. Павло, в'язень Христа Ісуса та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, співробітникові нашому, і сестрі любій Апфії, і співвойовникові нашому Архипові, і церкві домашній твоїй. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. І я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх, бо я чув про любов твою і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до святих всіх, щоб спільність віри твоєї діяльність, діяльна була в пізнанні всякого добра, що в нас для Христа. Бо ми маємо радість велику й потіху в любові твоїй. Серця бо святих заспокоїв ти, брате. Через це, хоч я маю велику відвагу в Христі подавати накази тобі про потрібне, але більше з любові благаю. Я, як Павло, стар, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса, благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх. Колись то для мене він був непотрібний, тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний. Колись то тобі він був непотрібний для тебе. Тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Я хотів був тримати його при собі, щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію. Та без волі твоєї нічого робити не хотів я, щоб твій добрий учинок не був ніби вимушений, але добровільний. Дуже часто до мене звертаються з запитом прийняття, з запитом духовного примусу, з запитом в наставництві, да, того, що ніби щось в повітрі очікується, якось тиснеться, не напрямую, але відчуваєш себе погано і вже ходити в церкву не хочеш. І так, можна списувати на духовну війну, але можна, як служитель, задуматися, можливо, зупинитися і змінити свою тактику спілкування з оточуючими, з членами церкви. І тут я хочу наголосити, да, кілька моментів. Десь Далеко Павло ув'язнений. І там, де він далеко, це ж не так, як зараз. Маємо телефон, подзвонили чи написали, і воно через секунду дісталося. Ні. Тоді це мало багато часу. І Павло знав про Филимона неймовірні речі, неймовірні, як він, його дружина, як сім'я, як а, рідні близькі, як сослужителі, як домашня церква. Да? І вона каже, ти маєш віру і любов до Господа і до всіх святих. Він там далеко, і він знає, що Филимон вірить і любить. Чи можна так сказати про вас, що ти віриш і ти любиш? І все, що Павло йому пише, так, знаєте, заходячи здалека нібито, да? Але він наголошує на серці Филимона. Він наголошує і каже про те, що Павло, не дивлячись на те, що має якусь владу, якусь силу, якесь значення, він не маніпулює, як зараз маніпулюють в церквах, в братстві. Він не маніпулює, він каже, я хочу, щоб твій вчинок був не вимушений, а добровільний. Я хочу, щоб ти сам хотів служити, сам хотів приймати. І я це бачу, як ти любиш, як ти віриш. І про це говорять святі люди, члени церкви Його і не тільки Його. Уявіть, наскільки це прекрасно. Давайте будемо молитися сьогодні за себе, за своє серце, за своє служіння, за те, як ми віримо і як ми любимо. Це дуже важливо себе аналізувати, не когось, себе як служителя. Неважливо, якого ти рангу, неважливо, якого ти статусу. Ти є служитель, інструмент в руках Бога. Аналізуй себе, приходь до Бога. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що можу сьогодні жити, можу сьогодні записувати це звернення, Боже, служити цим даром, Боже. Я дякую за те, що Ти любиш, даєш дихання життя мені, за те, що Ти піклуєшся і даєш мені необхідне на цей день і всі ті дні, які Ти приготував для мене. Дякую Тобі за це нагадування, Боже, за те, що я маю любити і маю вірити. І спочатку, звісно, це направлено до Тебе, до Христа мого Спасителя.
а вже потім до святих, до вірних. І я дякую, Боже, за те, що Ти розширюєш моє серце, і Ти дозволяєш в ньому вміщати безумовно, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти є частиною мене, а я є частиною Тебе. Дякую за це прийняття, дякую за цю щирість, я дякую за це, Господь, за що я це все можу передавати далі і бути інструментом в Твоїх руках, Боже, бути каналом Твоєї любові. І так само, Господь, приводити до Тебе людей, зберігати, Господь, служити святим. Я дякую Тобі за дар, який Ти мені дав, Боже, за те, що Ти його використовуєш для слави своєї. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.